Процес висадки городів у розпалі. Кожна господиня шукає найкращий сорт помідорів, перцю, капусти та баклажанів, аби врожай був рясний. Асортимент на місцевому продовольчому ринку великий і ціни помірні.
Нарвана, ну ніби вирощують, щоб її нарвали і зразу її треба висадити. От, вона там продається там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, не знаю, за, за десять штук.
Поблизу лотків черги покупці розповідають, намагаються купувати у перевірених роками городників.
Для своєї ділянки помідори купую.
За яким принципом обираєте?
За сорта вибираю.
Які полюбляєте?
Я салатні і на закваску.
А що саме обираєте для своєї ділянки?
Все різно.
Дома в мене вся розсада своя.
А що зазвичай садите собі на город?
Баклажани, перці, помідори, все таке. Все.
Досвідченому садівнику легко зрозуміти за зовнішнім виглядом розсади, як її вирощували та які перспективи на врожай. А от у початківців можуть виникнути труднощі. В першу чергу варто звертати увагу на стебла. Вони мають бути міцними і неушкодженими. Колір листя має виглядати насиченим зеленим або світло-зеленим, без будь-яких плям. А головне –
Ну, сам перед дивимося, на, щоб гарний був корінь. От. Не так стебло важне, як корінь. От. Правильно треба посадити капусту, перець. Помідору треба садити, потрібно садити полульожа, щоб гарно корінчик прижився і гарний тоді буде кущ.
також не варто затягувати із висадкою в ґрунт. Якщо дотримуватися простих правил і любляче доглядати за рослинами, то в кінцевому результаті кожен отримає хороший домашній врожай. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».